Всім привіт! Ви на каналі GeekTime. Сьогодні ми трішки поговоримо про «Русалоньку». Одна з найскандальніших кінокартин, як мінімум, в цьому році. Але чому ж так? Давайте розбиратись. Почнімо з того, що це вже не перший ремейк, який робить Дісней за мотивами своїх легендарних мультфільмів. Проте, як завжди, їм не вдалося зробити щось гідне для перегляду. За виключенням Аладдіна та Короля Лева. Там питань було поменше, та й касові збори говорять самі за себе. Після виходу першого трейлера нової «Русалоньки» глядачам настільки сподобалось, що вони вирішили допомогти Дісней встановити антирекорд Голлівуду, набравши в перші дні більше восьмисот тисяч дизлайків та сто шістдесят тисяч вподобайок відповідно. Це обурення фанатів було, звісно ж, через головну актрису Голлі Бейлі, яка зіграла Аріель. При цьому у коментарях практично ніхто не висловлює невдоволення. Натомість користувачі запустили флешмоб, у якому цитують вигадані діалоги та сцени з фільму. Усі коментарі починаються із фрази «Мені сподобалась частина, де Аріель говорить», і далі просто йде сюр, якого в сюжеті немає і бути не могло. До речі, аналогічний флешмоб був у коментарях під трейлером Морбіуса, який, наскільки ми знаємо, з величезним тріском провалився у прокаті, так і не зібравши омріяний Морбіліон. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли глядачам дали зрозуміти про те, що готується нова «Русалонька», всі вже тоді трішки піднапряглись, адже ми знаємо, які зараз роблять ремейки і як сильно змінюється канон. Страхи глядачів виправдались після того, як всі дізнались, що грати Аріель з голубими очима, помаранчевим волоссям та дуже світлою шкірою буде Голлі Бейлі, яка взагалі не вписується в цей образ. І скільки б нам розробники не говорили про те, що в них не було в планах робити русалоньку темношкірою, віриться в це, звичайно, що важко. І ось що сказав режисер «Русалоньки» Роб Маршал в одному зі своїх інтерв'ю. По його словам, у нього не було планів, поки справа не дійшла до кастингу Аріель, і його команда прослуховувала всі національності на роль перед тим, як вибрати Голлі Бейлі. Ми просто шукали найкращу актрису на цю роль, і крапка, сказав Маршал. Ми бачили всіх і всі національності. Мета заключалась в тому, щоб знайти когось, хто зможе бути неймовірно сильною, пристрасною, красивою, розумною і з великою кількістю вогню та радості. А в Бейлі були всі ці якості. І плюс голос, який потребує роль Аріель. І, можливо, ми могли б повірити у ці слова, якби такого раніше не було з ремейками Білосніжки та Пітера Пена. Як то кажуть, за все потрібно платити, і Маршал разом із студією почали це робити ще після релізу першого тизер-трейлеру, на якому з двадцяти дев'яти мільйонів переглядів аж три з половиною мільйона пальців вниз. Сам ж фільм є майже точною копією того самого легендарного мультфільму тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, Але, звісно ж, зі своїми поправками в каноні та додаванням деяких нових сцен. Починається сюжет з того, що Тритон, батько морів та семи прекрасних доньок, однією з яких є Аріель, збирає їх у своїх володіннях. Але приходять всі, чи припливають, окрім Аріель, яка в цей час вибирається на поверхню, щоб запитати у чайки Скорика про свої нові знахідки на дні океану. І на цьому моменті ми вже побачили декілька відмінностей. У оригінальному мультфільмі вісімдесят дев'ятого року все царство зібралось у великому залі для того, аби подивитись на виступ семи доньок Тритона, яким дирижував краб Себастьян, вірний помічник короля та згодом наглядач Аріель, якого, до речі, адаптували не дуже схожим на версію, яку ми бачили у оригіналі. По класиці Дісней зробив кожну доньку різної раси і, знаєте, це вже навіть не дивує. У фільмі ми побачили лише сімейний збір Тритона та його дочурок, але що там, що тут Аріель запізнюється і як результат отримує наганяй від батька, який вкотре розказує їй про те, що випливати на поверхню та цікавитись світом людей не варто, адже саме через них померла його жінка, мати Аріель. Але нашій русалоньці в одне вухо залетіло, а через друге вилетіло. І після розмови вона знову пливе на поверхню через вибухи салютів на кораблях. В цей же момент Тритон наказує Себастьяну вирушати за Аріель та контролювати кожен її рух. Русалонька підіймається на одну зі шлюбок та починає слідкувати за людьми на борту. Це, звісно ж, був корабель принца Еріка. Тут також є невеличка відмінність з оригіналом, а саме: у мультфільмі Аріель одразу ж закохується в принца через його неземну красу. У фільмі вирішили зробити по-іншому, і це був дійсно один із небагатьох моментів, який мені сподобався. Нам показали, як Ерік підходить до краю борту, біля якого в одній зі шлюбок ховається Аріель, і починає розказувати своєму дворецькому про те, як він відрізняється від інших і про свої погляди на життя, через що русалонька і закохується в нього, адже в його словах вона знаходить саму себе і розуміє, що в них цілком однакові мрії. Далі за каноном слідує кораблетроща, після якої Аріель рятує принца і викидає його на берег. Там вона починає, як завжди, співати, але Ерік не встиг повністю розплющити очі і розгледіти прекрасне обличчя своєї майбутньої нареченої. І в цьому плані зробили трішечки розумніше по відношенню до Еріка, адже якщо ми візьмемо момент із мультфільму, то там він чітко бачив лице своєї коханої, але згодом йому забракло розуму чи пам'яті при першій зустрічі зрозуміти, що перед ним та сама Аріель, яка врятувала йому життя. В цей час нам вже вдруге показують головну антагоністку фільму, якою є морська відьма Урсула, яка слідкує за Аріель і розробляє свій зловісний план. Вона лиходійка, яка укладає угоди з нещасними русалками, обіцяючи втілити їхні мрії у реальність. Однак договори Урсули таємно призначені для просування її власних амбіцій та заподіяння загальних страждань.
У минулому Урсула жила в палаці царя Тритона в Атлантиці, перш ніж була вигнана та заслана за наказом короля. Зневажена, вона з того часу поклялася помститися, використовуючи силу королівського тризубця і проголосивши себе правителькою всього океану. Щодо касту відьми, яку зіграла Меліса Маккарті, акторка сама говорила в інтерв'ю, що Урсула була її улюбленим персонажем, тому грати цю роль для неї було лише в задоволення. І це було дуже помітно, адже до самої гри героїні питань взагалі немає. Тритон не без допомоги Себастьяна дізнається про інцидент, який трапився з Аріель на поверхні, і з гнівом своїм тризубцем спалює майже всі знахідки, які назбирала русалонька з кораблів на дні океану. Пригнічена Аріель ридає, і в цей момент з'являється морська відьма, яка каже їй, що не може дивитися, як Аріель страждає, і каже, що вона може їй допомогти, запрошуючи до себе в лігво. Далі все йде по канону, Урсулі вдається укласти угоду з Аріель, остання стає людиною без голосу, і яка має лише три дні на те, щоб відбувся поцілунок любові разом із принцем Еріком. Проте цього вона не знає, тому що відьма стирає її пам'ять, і як тільки якась розмова заходить про поцілунки, Аріель засинає. Її випадково виловлює сіткою рибалка, який доправляє до замку, де знаходиться принц Ерік. Йому повідомляють про дівчину, яку знайшли у морі, але, як і в мультфільмі, він її не впізнає. Там, тому що вона була без голосу, ну а тут, напевно, через те, що він її не розгледів, та й голосу в неї також не було. Цього ж вечора Аріель нишком покидає свою кімнату та йде роздивлятись замок, де по дорозі потрапляє в кімнату, в якій принц збирає різні сувеніри та речі зі своїх подорожей, що знову ж таки показує нам, наскільки вони з Аріель схожі. Там же принц зустрічає русалоньку, і вони проводять цілу ніч за оглядом мап та іншого мотлоху. Наступного дня парочка вирушає у місто на кареті з темношкірим конем, та по закінченню якого ледь не цілуються на човні під співи Крапса та чайки Скорик, яку нам, до речі, представили у жіночій статі, а не як у оригіналі чоловічій. Але гаразд. За секунду до поцілунку їхній човник збивають вугрі Урсули, і вона вирішує взяти ситуацію у свої руки та цього ж вечора вибирається на поверхню у жіночому образі та зачаровує Еріка своїм краденим голосом Аріель. Наступного ранку Скорик розказує Аріель про те, що принц от-от зробить їй пропозицію та вони одружаться. На крилах щастя Аріель мчить по королівству, як помічає, що принц обговорює з матір'ю та дворецьким, коли саме вони хочуть одружитись із дівчиною, яка його врятувала, перебуваючи в цей час під чарами. Аріель покидає замок та відправляється скиглити на камені у океані. Того ж часу Скорик, підлетівши до покоїв цієї самої нареченої принца, бачить у дзеркалі відображення морської відьми і одразу ж летить повідомити про це русалоньку.
Зрозумівши, що відбувається, Аріель мчить до замку, аби завадити відьмі одружитись на Еріку, і тут починається справжній екшен. Першою у бій вступає Скорик, яка починає літати над головою Урсули та заважає їй зробити будь-які дії. Натомість же Аріель намагається відібрати у відьми кулон, у якому і захований її голос. Аріель успішно забирає кулон і повертає собі те, що по праву належить їй. Ерік розуміє, що саме вона та сама дівчина, яка його врятувала. На це йому знадобилось цілих три дні. Ну гаразд, що далі? Далі стається захід сонця, і парочці не вистачило буквально декількох секунд для поцілунку, щоб зняти закляття. У Аріель знову відростає хвіст, і зла відьма забирає її з собою під воду. До того часу рибка Флаундер, до речі, про яку я ще не сказав ні слова, але напевно і не варто було, адже від того, як екранізували цього персонажу, хочеться тільки плакати. Він повідомив Тритону, що сталося, і той зустрічає Урсулу з її полоненою Аріель. Король змушений віддати свій тризуб, аби відьма звільнила русалоньку, а його самого перетворюють на попіл два вугрі відьми. Але це, звісно ж, не кінець. На дно припливає Ерік і відволікає відьму, та розсерджується і стає мега великою та в сотні раз могутнішою. Вона починає колотити тризубцем океана, наче варить якесь зілля чи борщ, не знаю. І в цьому штормі, вихрі, борщі Аріель потрапляє на корабель та направляє один із гострих кінців на Урсулу, який пробиває її тіло, і остання помирає. Щодо цього моменту, тут Дісней також трішки відійшли від канону, адже у мультфільмі саме Ерік направив корабель на відьму, а не Аріель. І також у мультику нам чітко показали, що гострий кінець навскрізь пробиває тіло Урсули, чого у фільмі я не побачив, і ця смерть здалась мені надто простою. Але нехай. Аріель забирає тризубець, яким вона відроджує свого батька, і пливе на берег мріяти про повернення у світ людей. Тритон після розмови з Крабсом вирішує відпустити свою доньку і подарувати їй нове життя, повернувши людський вигляд. Вона прибігає у королівство, де за нею сумує Ерік, вони цілуються, та наступного дня його темношкіра матір, яка знайшла його ще маленький після однієї з кораблетрощів, влаштовує їм проводи у медовий місяць по океану, під час якого з'являється батько Аріель та інші різнокольорові жителі підводного світу і зі сльозами на очах бажають їм щасливої дороги. Що ж, було важко, але я зміг. Якщо абстрагуватись від сучасних реалій, не зважати на канон, закрити очі на мильну графіку на дні океану, в цілому на адаптацію головних та другорядних героїв, мюзикли, які займали більшу частину фільму і під час яких весь зал залипав в телефони або обговорював через кілька хвилин покинути кінотеатр, то в принципі вийшло непогано. Фільм розрахований на дитячу аудиторію, яка інколи посміється з Себастьяна та Скорика і яка не знає, як виглядає оригінальна русалонька. Для себе я відмітив лише хороший каст Урсули та Еріка і дійсно дуже хорошу гру та голос Голлі Бейлі у ролі русалоньки. Але я, як людина, яка бачила оригінальний мультфільм, ну не можу з серйозністю ставитись до цього ремейку.
Ну і звісно ж залишається лише посміятись з режисерів, які говорили, що підводний світ не буде нічим поступатись «Аватару два» від Джеймса Кемерона. Побажаємо успіхів Дісней у подальших касових зборах. На даний момент кінокартина зібрала сто вісімдесят п'ять мільйонів, і саме від них залежить, чи буде продовження сюжету «Русалоньки». Адже у другій частині мультфільму нас познайомили з донькою Аріель та зі ще злішою антагоністкою, сестрою Урсули. Ви були на каналі GeekTime. До зустрічі! Про лайки, до речі, не забувайте і коментар можете написати.